Hello, I'm Valeria Dzyuba. I am a pupil of the tenth Form B. I study at the Lyceum one of Vradivka, Mykolaiv region. I am fifteen years old. I am a member of the Student Self-Government and head of the Educational and Cognitive Commission of the School Parliament. Всім привіт! Я Дзюба Валерія, здобувачка освіти десятого Б класу ліцею номер один Врадіївської селищної ради Миколаївської області. Мені п'ятнадцять років. Являюсь членом учнівського самоврядування і займаю посаду голова навчально-пізнавальної комісії шкільного парламенту. Привіт!
Привіт!
Як ваш настрій? Ми все подолаємо і переможемо.
Дякую за теплі слова. До зустрічі!
До побачення! Віримо в перемогу! Як ви зрозуміли, це телефонне спілкування в соціальній мережі з друзями, які залишилися без дому і змушені були виїхати за межі країни. Така підтримка для них досить важлива і потрібна. Так вони себе відчувають незалишеними і незабутими. Таку справу у нашому ліцеї я і мої друзі започаткували ще з березня. Ми сьогодні запланували підготувати все для виготовлення окопних свічок на передову на З С У. Ця робота не важка і нам під силу. Ми разом з цим впораємося. Для захисників це наразі необхідність, тому невдовзі партія таких свічок від нас поїде на передову. Члени учнівського самоврядування на одному із перших засідань запропонували підрахувати кількість дітей, які прибули до нашого ліцею з початку війни. Таким здобувачам освіти підсилити підтримку дружбою, спілкуванням, задіяти у класних і позакласних заходах, обмінятися номерами телефонів і познайомити з нашим селищем. Такі діти відчують турботу, а ми собі знайдемо нових друзів. Члени учнівського самоврядування нашого ліцею оголосили збір тканини для плетіння маскувальної сітки в зимовий період солдатам. До нас приєдналися і викладачі ліцею номер один. Сітка була зроблена буквально за декілька днів і передана для З С У вчасно. Слава нашим героям! П'ять питань, які ми хочемо підняти після закінчення військової агресії на території України. Перше – підняти питання про толерантне відношення до військових і тих, хто захищав Україну після війни. Друге – при парламенті створити психолого-реабілітаційну службу, яка буде працювати саме з дітьми загиблих, внутрішньо переміщених осіб та з тими, хто цього потребує. Третє – задіяти дітей, постраждалих від воєнних дій, до позакласної, позашкільної гурткової роботи, залучати здобувачів освіти до спортивних і розважальних заходів. Четверте – вітати листівками та саморобками учасників бойових дій та їх родин на постійній основі у визначені дати. П'яте – поновити години спілкування у ліцеї номер один із учасниками бойових дій.